Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітала родина білочок, мама білка, і двоє її маленьких білченяток. Вони принесли з собою подарунок. Що у них такого в мішку? Давайте туди заглянемо. Білченята принесли геометричні фігури. Діти, пам'ятаєте їх назву? Давайте назвемо ці фігури. Це круги і трикутник. Порахуйте, скільки кругів принесли білченята. Вірно, три круги. А скільки трикутників? Лише один. Діти, як ви вважаєте, яка фігура тут зайва? Так, правильно, трикутник. От саме з трикутником ми сьогодні і познайомимося. Розгляньте трикутник уважно. Діти, цю фігуру називають трикутник не дарма. А як ви думаєте, чому? Давайте порахуємо, скільки кутів має ця фігура. Один. Два, три, три кути. А скільки сторін має трикутник? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. У трикутника три сторони і три кути. Саме тому цю геометричну фігуру так і назвали трикутник. А зараз, діти, давайте викладемо трикутник з рахівних паличок. Візьміть палички, приготуйте їх і викладіть трикутник у себе на столі. А я викладу у себе. Ось так. Діти, скільки паличок ми використали для того, щоб побудувати трикутник? Вірно, три. Давайте позначимо це відповідною цифрою. Познайомтесь, це цифра 3. Трійка третя із значків. Складемо її з двох гачків. А зараз, діти, пропоную вам пограти. Розгляньте картинку і назвіть всі предмети, які за формою схожі на трикутник. Ну що, перевіряємо, Штори на вікні за формою схожі на трикутник, а ще вітрила у кораблика, якої форми діти? Вірно, теж трикутною. А на віконечку, на підвіконні, пірамідка за формою. Схожа на трикутник? Так, і рахівниця теж схожа на три має трикутну форму. А на картині ялиночки. Якої форми? Вірно, теж трикутної. А у башточки криша якої форми? Правильно, теж трикутної. Молодці, ви гарно впоралися. Діти, білочки нам принесли подарунок. Давайте їм, і ми їм зробимо теж подаруночок і пригостимо їх горішками. Але для цього треба спочатку порахувати білочок. Скільки до нас на заняття прийшло білченят. Порахуйте. Один, два, два, білченятка. А скільки дорослих білок прийшло на заняття. Так, одна доросла білка, а скільки разом всього білок прийшло до нас на заняття. Давайте порахуємо. Один. Два, три. Три білки всього прийшли на заняття. Тож, скільки нам треба горішків приготувати для білочок? Вірно, теж три. Ну що, роздамо горішки? Ми пригостили двох білченяток. І в нас залишився ще один горішок. Для кого цей горішок? Так, для мами білки. Тепер три горішки для трьох білченятак. Білок і горішок порівну. А поки наші білочки будуть смакувати горішками, ми з вами ще трошечки пограємо. Давайте порахуємо і визначимо, яка кількість предметів і якою цифрою ми їх позначимо. Скільки пташечок? Порахуйте. Так, три пташечки. Скільки груш? Вірно, дві груші. Скільки слив? Так, одна слива. Ось так весело ми пограли і позаймалися діти, а наше заняття завершується. До нових зустрічей. До побачення!